На перший погляд ці споруди нагадують промислову зону, але насправді це розумне місто майбутнього серед пустелі. В Об'єднаних Арабських Еміратах створюють екологічно чисті міські забудови з нейтральними викидами вуглецю та швидкісним особистим транспортом. Масдар Сіті розростається в Абу-Дабі. Можна бачити, що всі будівлі тут стоять упритул одна до одної. Вулиці вузькі, а вікна маленькі. Завдяки цьому можна значно заощадити на охолодженні.
News.
Якщо показати це в цифрах, то будівлі споживатимуть на 70% менше електроенергії та на 40% менше води, ніж звичайні. Вони повітронепроникні та із затемненими вікнами, що захищає їх від сонця й тепла.
There are a number of ideas that make Masdar City buildings sustainable.
Будинки Масдар Сіті екологічні з низки причин. Вони легкі, їхні вікна не надто великі й не надто маленькі.
They include having a very compact massing.
Вони дуже добре затемнені, стіни дуже добре захищені та з дуже гарною ізоляцією.
They also include ensuring that the windows are not too large or too small.
А деякі місцеві жителі вже мають такий персональний транспорт. Він працює на магнітах.
This vehicle precisely is not well suited for all urban environments.
Цей автомобіль не зовсім підходить для всіх міських умов. Для нього потрібна низка магнітів.
This vehicle requires a series of magnets.
Коли ми у 2010 році вперше почали його використовувати, це був найбільш провідний безпілотний автомобіль із доступних.
When we first started this in 2010, it was state of the art. It was the most advanced driverless vehicle available.
Відтоді ми просунулися і створили транспортні засоби, які ліпше взаємодіють у реальному середовищі на дорогах, справді готові до автономних поїздок.
Since then, we've moved on to more advanced systems, including vehicles that can operate better in traffic. But I think as we've seen from experiments around the world, from pilot projects around the world,
Багато хто вважає розумні та екологічні міста способом розв'язати проблему зміни клімату. Однак професор Інституту міжнародного розвитку Аюб Шаріфі вважає, що тут є підводне каміння.
There are a lot of uncertainties around smart cities, and I think a key issue that has not received much attention is the issue of rebound effects.
Є багато невизначеностей навколо розумних міст. Я думаю, що ключове питання, якому не приділяють уваги, це питання віддачі. Звичайно, розумні міста в деяких секторах, таких як енергетика та водопостачання, могли б забезпечити більше ефективності, але ця ефективність може призвести до подальшого споживання.
Of course, smart cities, at least in some sectors like energy or water, they could provide a lot of efficiencies.
Тому в цьому сенсі, на мою думку, нам треба бути обережними.
Об'єднані Арабські Емірати прагнуть досягти нульового рівня викидів до 2050 року, а вже 30 листопада в Дубаї стартує кліматичний саміт КОП-28. Він триватиме до 12 грудня.